Черговий передвиборний скандал у Польщі. Прем'єр-міністра Матеуша Моравецького звинувачують в тому, що він приховував майно на десятки мільйонів злотих. А що ж насправді ховає від польських виборців очільник уряду? І чи справді ховає, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, колеги. Зізнайтеся, заскучали за гучними політичними скандалами. В Україні, звісно, політичне життя нині не таке активне, як раніше, але все це з лихвою компенсує Польща. Тут щодня витягають нового скелета з шафи якогось політика. І причина, думаю, всім зрозуміла – боротьба за голоси на виборах 15 жовтня. Ну і зрозуміло, як же ж у такому випадку обійтися без корупційних, як кажуть у соцмережах, зашкварів. Лише нагадаю, що нещодавно звинувачення в хабарництві лунали на адресу лідера провладної партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського. ЗМІ опублікували свідчення про те, ніби він був посередником при передаванні хабаря за дозвіл будувати хмарочоси. І ось ще одним героєм скандалу в Польщі став прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Фактично друга людина в партійній ієрархії «Права і справедливості» після Качинського. Але мова не про його гучні заяви щодо української продукції чи зброї для України, які мають сподобатись ультраправому електорату, а тому їх і слід сприймати крізь передвиборну призму. Цього разу ЗМІ згадали Моравецького, а точніше родину Моравецьких. Хоча оприлюднені факти можна оцінювати не стільки як корупцію, скільки як приховування інформації про статки родини другої особи в державі. Отож, портал ОНЕТ повідомив, що за отриманою інформацією за останні роки до рук Моравецького перейшла нерухомість на суму майже 120 мільйонів злотих, а це майже 25 мільйонів євро. Журналіст Яцек Гарлукович пише, що прем'єр особисто брав участь в керуванні майном, яке формально належить його дружині. За інформацією порталу, згідно з передшлюбною угодою, укладеною подружжям Моравецьких у 2013 році, привабливі об'єкти нерухомості стали власністю дружини прем'єр-міністра. Тобто передшлюбна угода стала таким собі контрактом про розподіл майна. Таким чином, родина вже зараз скористалася положеннями, які дають політикам змогу приховувати окремі сімейні активи. Зокрема, на підставі угоди, укладеної 10 років тому, Івона Моравецька отримала ділянку у Вроцлаві, придбану 2002 року у церкви за 700 тисяч злотих. А нині вартість землі оцінюють у майже 77 мільйонів злотих.
А ще комерційні приміщення у Вроцлаві, сільськогосподарські земельні ділянки в гектар і пів гектара, кілька квартир та ще одне комерційне приміщення також у Вроцлаві. У нотаріальному договорі подружжя оцінило вартість переданої в 2013 році Івонні Моравецькій нерухомості у 16 мільйонів злотих. Видання «Онет» стверджує, що на тепер рієлтори оцінюють сукупну вартість усього цього майна у 96 мільйонів. Звісно, інформація про статки родини прем'єра – це не новина. Про це Моравецькому згадували і раніше, а він наголошував, що передав частину того, чим він володіє, дружині, бо вона займається нерухомістю. Ось як очільник уряду пояснював переписування чималого, як для польського політика, статку на дружину у 2019 році.
Усю прибуткову нерухомість забрала моя дружина. Вона веде бізнес, орендує нерухомість, інвестує. Не хочу, щоб хтось пов'язував мене з бізнесом дружини.
Також польські медіа активно розписують операції з цією нерухомістю, які проводила Івонна Моравецька вже після 2013 року, заробивши додаткові мільйони. І вони справді мають вигляд звичайного бізнесу. Тим більше, що сам Моравецький може показати цілком легальне джерело своїх фінансових надходжень. Адже до початку активної політичної кар'єри він у 2007 до 2015 року посідав місце голови правління одного з найбільших комерційних банків Польщі – Сантандер Банк Польська.
Андрію, поясни нам тоді, в чому ж головна претензія до польського прем'єр-міністра?
Як я вже сказав, головною проблемою для самого Моравецького було не стільки джерело походження цих статків, скільки те, що він їх приховав. Незважаючи на неодноразові декларації, Моравецький ніколи не згадував про майно, передане дружині. І саме в цьому його найчастіше звинувачують, часом в доволі іронічному стилі.
Не було потреби приховувати це, Матеуш, а лише хвалитися. 100 мільйонів, коли навколо війна, пандемія і високі ціни. Це справді вражаюче досягнення на Нобелівську премію.
До речі, проблеми з майном Моравецький мав і перед парламентськими виборами 2019 року. Тоді «Право і справедливість» ухвалила закон про розкриття статків найближчих родичів політиків. Але він був настільки погано і нашвидкоруч підготовлений, що за тиждень після виборів Конституційний трибунал його відхилив. А тому такий крок партії влади в Польщі назвали передвиборним трюком. Як намагатимуться загасити скандал цього разу, побачимо найближчими днями. А часу для цього у влади, власне, небагато. 2 тижні і 2 дні. Колеги?
Дякуємо тобі, Андрію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.